Після Рівного гарант вирушає у Володимирець. Тут люди зібрались на відкриття оновленого корпусу лікарні. Усім без винятку доводиться пройти металодетектор.
Пройшли, забрали і далі.
Корпус нової поліклініки та хірургічний блок обійшлись у 35 мільйонів гривень. Гроші давали як з центрального, так і з місцевого бюджетів.
Ми вже 26 років тут проживали, бо такі текущі ремонти були, а таких не було.
Є всякі там ці, ну, апарати сучасні.
Дуже красиво зробили, але якби ще медикаменти подешевшали для нас.
Чекають Порошенка на першу, а приїжджає він на третю годину. За спізнення не перепрошує.
Дорогі мої, ви уявити собі не можете, як я радий цій зустрічі з вами. Де, як не тут, будувати цю лікарню? Де ми маємо Чорнобильську зону, де ми маємо захистити право людей на якісне медичне обслуговування. Сподіваюся, що відкритий новий сьогодні заклад дасть змогу людям отримати лікувальну послугу на справжньому, якісному європейському рівні. Чому? Бо ми йдемо в Європу.
Далі президент обирає собі помічницю і запрошує урочисто увійти в історію.
Скільки ви чекали цього?
Це довго.
Будь ласка. З Богом.
Уже в лікарні Петро Порошенко знайомиться із її можливостями. Головлікар показує, яку тепер мають техніку, і каже, що років зо три тому про це навіть не мріяли. Особливо радіє сучасному хірургічному блоку. Свої емоції гарант вміщує в одне слово.
Вражає.
Це достатньо для того, щоб надавати якісну невідкладну медичну допомогу, а також хірургічну допомогу всім населенню нашого району. Хто буде звертатися, ми будемо надавати допомогу і сусідніх районів.
Ще однією гордістю місцеві медики називають відділення реанімації. У них тут все за останнім словом техніки. До такого комфорту лікарям доведеться ще звикнути.
Це радість така, ми так довго чекали, що буде це нове відділення, бо ми до того часу були в хірургії, займали одну палату. Це було дуже незручно, дуже мало місця.
Офіційно нова поліклініка запрацює із наступного понеділка. А от про те, коли почне свою роботу хірургічний блок, медики говорять обережно. Для початку, кажуть, необхідно усе добре простерилізувати. До слова, на виході із лікарні Петра Порошенка перепинив батько учасника АТО. Сина із юридичною освітою він попросив влаштувати на роботу на Рівненську АЕС. Це прохання гарант переклав на плечі обласної влади. Іван Марчук, Володимир Струс, Дмитро Сидор та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».